Добрий день, дітки! Незабаром до нас завітає літо. Давайте запросимо літо до нас у гості. Але спочатку нам потрібно його знайти. Воно сховалося серед цих малюнків. На яких малюнках сховалось літо? Так, вірно, дітки, літо сховалось тут, на цих малюнках. Діти, а літо приготувало для нас смачний сюрприз. Червона, солодка, пахуча, росту низько, до земли близько. Що це, діти? Полуниця, запашна, солодка. А зараз давайте помилуємося жучками, бджілками, метеликами, яких дуже багато в літньому саду. Будьте обережні, уважні, не їжте невідомих ягід, не торкайтеся комах. Як добре влітку! На вулиці тепло, гріє сонечко, виростає багато квітів і стигнуть ягоди. Пташки теж радіють, вони літають високо. Зверніть увагу на блакитне небо. Що є в небі? Так, хмари, білі, схожі на сніг, вату. А коли на небі з'являються темні хмари? Так, коли незабаром піде дощ. Дощик улітку теплий, а після нього з'являється на небі веселка. Розгляньте веселку, який колір вам подобається найбільше? Що в природі є червоного, зеленого, жовтого кольорів? Давайте назвемо разом. Червоним у природі може бути яблучко або полуниця, жук-сонечко, зеленим – дерево, травичка, листочок. А жовтим може бути банан, наприклад, пісок або яскраве жовте сонечко. Дякую вам за увагу, дітки, та до нових зустрічей!